By Sam Winton. Have you ever wondered what it would be like to give up technology? I'm a TV journalist and I spend a lot of my working life in front of computer or TV.
Після занять англійською я переходжу до гімнастики для очей. Я вже розказувала про це в своєму відео, вона дійсно мені допомагає. І давненько я не робила, і прям відчуваю, як тепер починають боліти очі, поки я її роблю. Але вважаю, що вона дуже корисна, я прям бачу на собі результати, як в мене повертається трошечки зір. Після цього я переходжу до прибирання на кухні. Потрібно все розкласти по своїм місцям, посудомийна машина вночі працювала, і також розкласти все, що було помито до цього. І після прибирання я нарешті переходжу до читання. Це одна з моїх улюблених справ зранку. Зараз я читаю книгу про нейрохірурга Генрі Марш, дуже цікаво. Тепер одягаю кросівки і виходжу на вулицю. В мене буває по-різному, можу просто пострибати на скакалці, можу побігати, можу зробити зарядку. От що мені заманеться, який буде настрій, те й зроблю. В цей ранок в мене було комбо, я і побігала, і пострибала на скакалці, і отримала задоволення від всього. Хоч на вулиці ще й досить тепло, але відчувається вже, що скоро дихання осені. В мене вийшло 3 кілометри, не багато, не мало, але нормально. І тепер 10 хвилин скакалки, і після цього обов'язково зарядка.
Як я вже також казала, роблю самі звичайні базові вправи, розминаю повністю всі м'язи, всі суглоби, тому що це дуже важливо після сну саме гарно все розім'яти, щоб не було травм і взагалі, щоб просто у подальшому протягом дня ви не відчували дискомфорт в спині чи ще десь. І, до речі, дуже важливу увагу приділяю спині, прям багато роблю різних вправ. Тут я прям не показую вам всі вправи, але загалом це десь мене займає 7-15 хвилин, дивлячись, скільки вправ я хочу зробити. І також після зарядки я прям відчуваю себе бадьорою до кінця дня, прям такою активною і прям дуже гарно відчуваю, як в мене розігріті м'язи. Тому от я дуже люблю це відчуття і зранку намагаюся, ну, правда, не кожен ранок, але намагаюся <laughs> чим частіше, тим краще робити. І, до речі, важливо приділяти увагу колінам, тому що мало хто звертає на це увагу, а у більшості дорослих людей є травми коліна або проблеми з менісками, або просто вони їх відчувають під час занять спортом чи навіть прогулянок, тому дуже важливо звертати на них увагу. Я вже повернулася додому, швиденько, поки ще Єва з Юрою сплять, мию голову, приймаю душ, привожу себе в порядок. Зараз використовую лінійку для кудрявого волосся. В принципі, до цього в мене був Davines. Чесно скажу, не дуже зрозуміло, чому його так прям всі хвалять. Якогось особливого ефекту я не помітила, тому поки що не користуюся. І також вирішила сьогодні зранку зробити масочку. Вона в мене така двохетапна, це також від мого косметолога. Спочатку такий іде шар, наче як глина, але не глина. І десь тримаю хвилин 10, повністю не даю засихати, тому що в мене і так суха шкіра і басейном пересушена, тому мені не потрібно цього ще сильної сухості. Тому тримаю хвилин 10, потім змиваю і наношу другий шар. Він такий вже більш як дуже-дуже такий питательний крем, але також тримаю хвилин 10-15 і потім змиваю. І поки діє масочка, я наношу крем на тіло, обов'язково зволожу і його, і тут вже прокинулася Єва, і вона зараз до мене сама прийде.
Будемо чистити? Чого? Давай. На. Сама будеш? Молодець. Мама. Мама, можна тебе мама розчеше?
Ой, ти виключила сама воду? Молодець. Почистила зубки? Так. Умнічка. Давай. Поки Єва купалася, я її вмила, <laughs> сходила, привіталася з Юрою, вона почистила зубки, звісно, я потім їй ще дочистила їх і наношу зараз якраз другий слой своєї маски.
Отак, бачиш? І наношу його на волосся. Так, щоб волосся гарне було.
Прям резиночку. Тобі сподобалась зачіска, яка була вчора? Да, сподобалась. І мамі сподобалось. Тобі так гарно з цією зачіскою було. Своє волосся в порядок привела, тепер черга Євиного. До речі, дуже класна і проста зачіска для діток. Мені скинули таке відео в інстаграмі знайома, і я почала робити Єві цю зачіску. Ви робите спочатку один маленький хвостик, вам потрібно буде багато резинок. І потім, коли робите наступний хвостик, ви перший начебто вплітаєте в нього. І так ви робите наступні хвостики, і якби по колу, і коли ви доходите до кінця, то останній цей хвостик, який залишається, ви просто заколюєте його заколочкою. Ну, зараз ви все побачите самі. Дуже просто, дуже класно і гарно тримається, і взагалі діткам так гарно з цією зачіскою.
I got an ache inside of me. It's a deep hole where I bleed. Oh, can I seal it? You're like an ocean without land, not a single grain of sand. I'm drifting on it. So cold yet warm. When you hold me, when you close. I know, I'm a lost case, I'm a mess. But everything, everything feels a little bit lighter with you. Something's letting me heal. You're making it brighter right through the gray.
Опа. Да, зараз будемо готувати вівсянку, да? Нашу вівсянку улюблену будемо готувати. Да, правильно. Давай насипемо. Відкриєш? Давай я тобі допоможу. Ось тут треба відкривати. Опа. Пересипеш, пересипай сюди. Ні, не ручками. Бери оцю коробочку. Молодець. І отак давай сипай. Вау! Дивись, в тебе вийшло! А тепер бери стаканчик і насипай сюди. Молодець! <laughs> Виливай водичку. Молодець. І давай ще. Ні, отак от тримай рівно. І виливай. Все-все-все виливай. Молодець! Умнічка. Да, це ам. Зараз ми його в омлет відправимо. І поки ми будемо гуляти, омлетик приготується, да? І кашка наша приготується. Молодець! Мішай, мішай. То готуємо ам-ам. І давай додамо трошки вершків, щоб було смачніше. А, вистачить. Да, треба знову помішати. Одну формочку. Аба. Аба. Оп. Сюди, да? Давай сюди. Тепер куди кажи? Оп, давай. В цю синеньку, давай. І в яку залишилось? Сюди? Давай.
Ми завжди готуємо зранку з Євою у мультиварці, щоб потім відправитись на прогулянку, і воно поки само собі там готується. Це каша, омлет або яйця відварюю, ну, по-різному. І зараз я заправляю наше ліжко заправила, зараз швиденько заправляю Євине. І саме в цей ранок ми йдемо на аналізи, нам потрібно їх здати там для садочка, а взагалі ми йдемо просто на прогулянку кожен раз. Виходимо і гуляємо в дворі, або можемо сходити на пляжик погуляти, ну або куди нам захочеться. Ну а в цей раз нам потрібно було з'їздити у поліклініку. І ми вже повернулися, Юра нам наклав у тарілочки наш сніданок, сам вже поснідав, побіг на роботу.
Ну, а ми з Євою зараз разом снідаємо. Бачите, я купила такий класний бустер, показувала вам в інстаграмі в себе. Дуже зручний для діток. Тепер Єва їсть з нами, не у нас на ручках, їй зручно, нам зручно. Ну, взагалі така дуже класна штучка. Я брала на OLX, так він називається, бустер для годування, їх там дуже багато різних, і ціна різна. Ну, взагалі, можу сказати, що раджу, дуже зручно, особливо, якщо ви не хочете вже, як ми, наприклад, користуватися стільчиком для годування, тому що просто він займає дуже багато місця, то це дуже-дуже класний такий і економний варіант. Його, в принципі, навіть можна з собою в подорож взяти, якщо ви їдете машиною.
Я зараз приймаю ось такі мультивітаміни, селен, омега закінчилася і Євин D3. В принципі, мені вони подобаються, наче непоганий склад. Я на розетці брала. Але, мабуть, після того, як вони закінчаться, то я зроблю перерву. Малинка, не сядеш? Сідай. Мамі сідать? Мама туди не поміститься, зайка. Витриш, поможеш мамі? На, витирай.
Ну, класика після сніданку – це, звичайно, прибирання, і після цього готую Єві ланчбокс, так як вже скоро спішу на роботу, а Єву залишу з дідусем, щоб він її погодував. І в ланчбокс пішов бататик, я запікала напередодні, також омлетики готували зранку і малина.
Я омлетик поламався. Ну, нічого страшного. Ай-яй-яй, омлетик. Чого ж ти поламався? Кажи, я омлетик. Отак, сюди положимо тобі омлетик. Ай-яй-яй, дивись, ще один омлетик зламався. Ай-яй-яй, омлетик поламався. Ай-яй-яй, да. Закрила все. Молодець. Зібрала сумочку, да, твою?
Ми вже з Євою все прибрали, все переодяглися, помили посуд, все поскладали, іграшки зібрали, і зараз я її одягаю. Тут же робот-пилосос включила, щоб він їздив, допомагав прибирати. І зараз вже будемо виходити, я на роботу, завожу перед цим Єву. Це у нас на 10 мені на роботу, і в 9, десь 30-35 ми виходимо. І просто класика жанра, <laughs> виходимо не по інстаграмному ніяк. Мусор, іграшки, Євин ланчбокс, Євина сумка з запасним одягом, моя сумка для роботи, моя звичайна маленька сумочка. Тут Єва не хоче тримати свого мішку, мені його треба тримати. І ось так от завжди. І потім по факту я ще й Єву на руках несу. І ось так от я спускаюся. <laughs> Мами, признавайтеся, у вас все так само?
Пока-пока.
Кажу, циганка, циганка Аза.
Ку-ку. Я вже йду на роботу. На цьому закінчується мій ранок. Всім пока-пока.